Підозрювані у замаху на вбивство громадської активістки у червні отримали змогу вийти за ґрат під заставу. Така можливість у фігурантів з'явилась завдяки суддям Дніпровського апеляційного суду Аллі Пістун, Олексію Іванченко та Віталію Руденко. Вони колегіально прийняли рішення повернути справу трирічної давнини до суду першої інстанції, а підозрюваним дати можливість звільнитися за трохи більше ніж дев'ятсот тисяч гривень.
Звідки такі гроші у чоловіка, який сам себе називає таксистом і який офіційно ніколи не працював, не сплачував податки? Чи може таксисти так багато заробляють? Дякую за неадекватне рішення на користь криміналітету та бандитів самому чесному апеляційному суду Дніпропетровської області. Гарно відробили.
Потерпіла активістка у власних соцмережах не стримує емоцій.
Стривайте, стривайте. Але ж у нас по всій Україні таке відбувається. Людей, що можуть порішати, їх відпускають під заставу. А що це за модна така фішка? Тобто людина, яка ворувала, яка ворувала народ, яка фактично отримувала хабарі, її відпускають під заставу. А як це може бути? А навіщо нам застава від таких людей? Щоб вона встигла, ця людина, або, або кудись там чкурнути, або що?
Нагадаємо, суд першої інстанції у березні цього року виніс вирок трьом чоловікам, які напали на жінку у власному під'їзді. Їм призначили одинадцять років позбавлення волі та виплату моральної компенсації. Адвокатів підсудних це рішення не задовільнило, тому ті подали апеляцію. Вже раніше згадані судді винесли новий вирок на користь підозрюваних.
Вирок Дніпровського районного суду міста Дніпропетровська п'ятого березня двадцять четвертого року ухвалений щодо Кузьменка, Русак, Чурська скасувати та призначити новий розгляд судді першої інстанції.
Втім, це не перше скандальне рішення згаданих суддів. Алла Пістун свого часу випустила на волю під надто маленьку заставу спільника вбивці поліцейського Дарвіна Потуданського. Чоловік після виходу на волю продовжив кримінальні подвиги. Також колегія усіх трьох суддів повернула на роботу скандального екс-керівника кримінальної поліції Дніпра Андрія Довгуна, якого викрили торік на хабарі та погрозах. Тож тоді підозрюваний спокійно продовжив власну службу.
Троє потерпілих свого часу робили ремонт в будинку, який оформлений на тещу правоохоронця. Наприкінці січня дві тисячі двадцять третього року в садибі сталася пожежа через коротке замикання. Високопоставлений правоохоронець всю провину за надзвичайну ситуацію поклав на робітників.
Судді судилися навіть за власні винагороди. Попри те, що зарплатня кожного за рік, згідно з деклараціями, складає майже три мільйони гривень. Алла Пістун вимагала виплатити їй суддівської винагороди у розмірі понад півмільйона гривень за період з вісімнадцятого квітня по двадцять восьме серпня двадцятого року. Її позов задовільнили. Варто зазначити, що у судді Пістун в останній декларації зазначені купівлі відразу трьох квартир у двадцять першому році. Втім, на диво, вартість у декларації не збігається з реальною ціною помешкання, адже на ринку квартири у Ж К, якими володіє Анна Пістун, коштують втричі дорожче.